Всім привіт! Сьогоднішній ролик присвячений 8 березню. Саме тому ми запитуємо тільки дівчат.
А в кінці для вас очікується сюрприз.
Який атомний номер кисню?
Що? СО2 здається.
Ну, а номер який по рахунку?
Не питайте мене такого.
Оу. Чесно, навіть не знаю. Атомний номер? 2.
Один? Ні, один.
Не знаю.
Які свої припущення?
Що?
Які свої припущення?
Не знаю.
Скільки ніг мають павуки?
6.
6, здається.
6.
Лап у паука.
8.
Скільки музикантів в октеті?
В чому ще?
В октеті.
8.
Що таке октет?
Де?
В октеті.
Оу. <laughs> Не знаю, чесно.
8 березня для вас це.
Свято.
І все?
Подарунки, увага. Ну, можливо, коханої людини, але в мене її немає. Ну, друзів, батьків, тата особливо, братів. Ну, свято жінок.
І все?
Свято дівчат, жінок. Все.
Для мене це дуже велике свято тим, що кожна дівчина мріє про те, щоб хоч один день можна було відпочити від цього.
Ну, великий праздник для мене. Я люблю цей праздник. Ну що, я не знаю, що казати. <laughs> Мене без підготовки, хлопці. Ви що чутите?
В цьому році в мене 8 березня досить такий цікавий день, тому що вчора мою доньку 8 березня посватали.
Свято жіноче, міжнародне жіноче свято. Всі жінки святкують його, ходять в кафе, розважаються.
О, це. Ну це для мене не свято.
Ви взагалі його не святкуєте?
Ні.
Скільки ви отримали сьогодні подарунків?
Багато кіндерів.
І все?
Ще шоколадку. Все.
А квіти, може, отримали?
Ні, не вважаю, що квіти це вигідно. Не раціонально дарувати квіти. 3.
А яких саме?
Квіти, квіти і гроші. 3.
Ваша реакція, якщо вам подарують носки?
Клас!
Ну, дивлячись, які це носки. Якщо вони будуть теплі, вони будуть зігрівати мене, буде дуже приємно. Дивлячись від кого.
Негативно.
Від якої голлівудської зірки ви б хотіли отримати подарунок на 8 березня?
Джонні Депп. Єн Сомерхолдер.
А який подарунок?
Щоб він приїхав до мене.
Ну, напевно, це був би Кріс Браун.
А який подарунок?
Плюшевий мішка.
Від Бориса Мойсеєва.
А який подарунок?
Це Сережа, як то він?
Звєрєв?
Звєрєв, да. О,
А який подарунок?
да, гарну пісню заспівати.
Коронна його фраза «Остаться должен только один».
Бред Піт, Джонні Депп, будь-який подарунок.
А який?
Будь-який. Це все рівно. Це щось. Це щось.
Від Діна Вінчестера, як то? Дженсен Еклс.
А який подарунок?
Який подарунок? Та хоча б в Америку поїхати.
Ви запаслись сьогодні презервативами?
Ні, не потрібно. Мені сьогодні буде. Ні, я ще маленька.
Ні.
Ваші поради п'яним дівчатам.
Вони будуть народжувати майбутнє Україні, тому я не раджу їм вживати алкогольні напої. Не пить.
І все? Ну а якщо вона вже п'яна?
Їхати додому.
А написати смс-ку коханому?
Не надо.
Не ходити з п'яними хлопцями.
А якщо дівчина вже п'яна, вона не повинна ходити з п'яним хлопцем? А які її дії повинні бути?
Адекватні.
Дякую. Дякую. Що, страшно? Ну, давайте тепер ти.
О, ні в якому разі. Дівчат не люблю ні п'ющих, ні курящих. Не робіть цього, діти, нельзя так робити. Не буде вам щастя, не буде вам життя хороше. І вас ніхто не буде любити. Може, хтось каже, що тебе люблю. Неправда. Якщо ти куриш і п'єш, то це біда, і життя, і щастя тобі не буде.
Я взагалі не уявляю, щоб жінка пила до такого стану, до безпам'ятства.
Щоб не вели себе як хвойди.
П'яним дівчатам, та вони бариги.
Всі чи де?
Всі ті, що п'ють, і ті, що курять.
Ну, хай не обригуються, будь ласка, бо це дуже негарно. Їх можуть воспользуватися ними хлопці, і коротше, і так вони проснуться і не будуть знати, що з ними.
А що з ними будуть робити хлопці?
Дійсно, що з ними зроблять хлопці?
Ну, я не знаю, якщо хлопець вихований.
Не буває вихованих хлопців. Вони всі воспользуються цим.
А які повинні бути її дії?
Вона п'яна, які можуть бути дії?
Адекватні, неадекватні?
Неадекватні, звісно, вона согласиться.
А смс-ки вона буде писати своєму хлопцю?
Вона його буде помнить, коли вона п'яна. Вряд ли.
Hello everyone in Ukraine. I am Adnan Amadou Muhammad. I am here to congratulate all women for their happy Women's Day. We wish you all a happy Women's Day and we love you all. Thank you so much.
Hello, my name is Reginald and I'm from Africa, West Africa to be precise. And I want to wish everybody, every woman in Ukraine, happy Women's Day. Because without women, there will be no men. And every woman is special to every man. And once again, happy Women's Day. Thank you.
Вітаємо вас! <laughs>